Шановні колеги, до вашої уваги клінічний випадок про випадок меланоми у пацієнта з мастоцитозом. Випадок цікавий тим, що мастоцитоз відноситься до рідкісних захворювань, особливо у дорослих, а виявлення меланоми у пацієнта з мастоцитозом трапилось вперше в моїй практиці. Тому мене зацікавило, як часто бувають такі асоціації і чи є особливості в перебігу захворювань, їх лікуванні, а також чи є підвищені ризики у пацієнта щодо прогнозу. Це спонукало мене провести пошук публікацій за даною темою і опрацювати їх. Перша публікація про виявлення у пацієнта цих двох захворювань з'явилась у 1991 році у журналі «Клінічна експериментальна дерматологія». З того часу було ряд публікацій про зв'язок між мастоцитозом і доброякісними та злоякісними меланоцитарними пухлинами шкіри. На прийом звернувся молодий чоловік 30 років з метою обстеження і оцінки родимок. Повідомив, що проживає в Іспанії, де рік назад йому було встановлено діагноз мастоцитоз, підтверджений проведенням гістологічного і імуногістохімічного дослідження. Пред'явив результати цих досліджень, виявлено позитивний маркер CD117. Лікування не отримував. Мною було проведено клінічне обстеження всього шкірного покриву, виявлено чисельні макули і папули, характерні для мастоцитозу, а також чисельні меланоцитарні невуси. При дерматоскопії два елементи виявились підозрілими на меланому. Перший новотвір на шкірі спини розміром 3 на 4 мм, овальної форми, краї чіткі, забарвлення гомогенне. При дерматоскопії виявлено асиметричні пігментні глобули, біло-голубі структури, ексцентрична гомогенна пігментація. Другий підозрілий елемент на шкірі лівої сідниці розміром 5 на 5 мм, краї нечіткі, забарвлення негомогенне. Дані дерматоскопії, атипова пігментна сітка, біло-голубі структури. Пацієнту було запропоновано провести їх видалення з наступним гістологічним дослідженням. Пацієнт дав згоду. Результати лабораторних обстежень. Показники загальноклінічних лабораторних аналізів були в межах норми. Гістологічний висновок щодо першого підозрілого елементу виявився меланомою, що поверхнево поширюється. Перша А стадія. Максимальна інвазія пухлини за Бреслоу 0,3 мм. Гістологічний висновок щодо другого підозрілого елементу виявився диспластичним невусом з дисплазією меланоцитів низького ступеня.
Далі хочу повідомити про результати проведеного пошуку в наукових публікаціях за даною темою. Мастоцитоз і меланома. Які ж є подібності і взаємозв'язки? Виявляється, що у пацієнтів з мастоцитозом показники захворюваності на меланому вищі, що пояснюється взаємодією опасистих клітин з меланоцитами. При мастоцитозі виявляють скупчення пігменту у вигляді окремих зерен у сполучній тканині і всередині тканинних макрофагів, а також велику кількість меланіну в клітинах базального шару. Хоча ці два захворювання виникають з різних типів клітин, меланома з клітин нервового гребеню, а мастоцитоз з гемопоетичних стовбурових клітин, між патологіями є багато подібностей. Опасисті клітини взаємодіють з меланоцитами шляхом вивільнення цитокінів. CD117 зв'язуючий фактор росту опасистих клітин стимулює проліферацію як опасистих клітин, так і меланоцитів. Під впливом гістаміну меланоцити зазнають морфологічних змін і підвищення активності тирозинази. Рецептор SCF експресується переважно в гемопоетичних клітинах і опасистих клітинах, але він також експресується в меланоцитах і базальних клітинах шкіри. І опасисті клітини, і меланоцити мають залежність від фактора C-KIT, фактора стовбурових клітин, бо потребують зв'язування цього фактора для свого росту і розвитку. Виявлено зв'язок між накопиченням опасистих клітин і ростом меланоми. Зв'язок між меланомою і мастоцитозом встановлюють експресія STAT3, перетворювач сигналу і активатор транскрипції 3, і транскрипційні фактори МІТФ. Активований фактор транскрипції активує гени, котрі приймають участь у проліферації меланоми, прогресуванні клітинного циклу, а також інвазії. І при мастоцитозі, але лише у дорослих, і в меланомі присутня мутація KIT D816V, але її участь у меланомі ще недостатньо вивчена. І коротко про лікування мастоцитозу. В даний час немає безпечного і ефективного лікування, яке б знищувало опасисті клітини або їх стабілізувало. Лікування пацієнтів з мастоцитозом передбачає інформування про симптоми захворювання і попередження факторів, які провокують видалення медіаторів опасистих клітин. Тактика залежить від форми мастоцитозу, спостереження або місцеве застосування глюкокортикостероїдів при обмежених формах, антигістамінні препарати і кромолін натрію при генералізованих процесах, це кіт-інгібітори, іматініб, дазатиніб, семаксиніб при системних формах у дорослих. Аспірин у низьких дозах 20-25 мг на добу приводить до поступового зменшення шкірних проявів у дорослих, хіміотерапія і препарат інтерферону. Місцева терапія, емоленти, топічні стероїди, інгібітори кальциневрину. До інших методик відносять лазерне лікування персистуючої еруптивної плямистої телеангіектазії, хірургічне видалення мастоцитом. Які ж висновки? Дорослі пацієнти із генералізованим мастоцитозом мають більший ризик виникнення меланоми. Це важливо враховувати у період спостереження за пацієнтами, а також при призначенні терапії.